Дорогі друзі, ви на каналі по стендофу, з вами Тарас, і сьогодні ми будемо дивитися нову обнову по стендофф два в, мексик... в мексиканському стилі Dia de Muertos. І що ми маємо в цій обнові? Звичайно вже Battle Pass. Бачите, я його обов'язково куплю, але трошки пізніше. Да, обнова трохи раніше вийшла, я записую його запізно, но нічого. На сорок четвертому рівні нам дали медальку, ну, на останньому можна отримати тимчасовий ножик. Може бути Ментіс, Керамбіт, Стін, любий, коротше. Видів багато ютуберів купували цей Battle Pass, і більшості не везло і давали їм або ці тички, або отвертку в стилі G-Commando, або Скорпіон. Рідко кому падав Керамбіт, Ментіс або хоча б Стінг. Battle Pass можна купити за голду. Якщо, як ви бачите, можу вам показати. Ще завдання. Маємо такі завдання. Більшість я вже майже виповнив. І тут ми маємо п'ятсот беточків і тисячу. Кстати, друзі, всім, хто їсть зараз, приємного апетиту. Ще вийшов спін. Можливо, закуплю сімсот. Можна трошки покрутити, бачите, шанс. Шанс на аркану є. На статеку АВМ може не рахуватися шанс на нуль шість. Ми маємо торговця, який буде обмінювати епіки рарки <clears throat> на такі спінкоін, на спіни, токени. І ми можемо отримати за це івент кейс. Ну а з івента можна навіть отримати такий ножик бабочку. Хоч, але шанс тут і нуль двадцять. Це дуже мало. Всякі контракти. Можна заходити кожен день, получати п'ять коїнів. Можна получити таку рамочку. Але треба вибити всі, всі предмети. Спіна, димовуху, аркану. Але треба купити десять тисяч голди. Такий чайник. Ну, я треба зробити любу покупку. Добре, що дав нам тактика боксу, якому можливо бути цей вал.
Ну, рідко кому випаде. Є чай, стікер параноя і вампір біт. Така, такий тактикал бокс. А треба виконати всі завдання Battle Pass. Наразі в мене тільки чотирнадцять із ста п'ятдесяти. Ежедневні не рахуються завдання, тільки кожного тижня. І ще, друзі, більше нове событие. Новий режим охота з двома новими картами, які ми теж протестуємо. Ну, протестуємо. Може протестувати. Переходимо до, до нового режиму. Так, друзі, ми вже зайшли на новий режим. Може вибрати охотницю, але вона тільки одна. І чотири виживши. Я поки вже на зіграній карті. В цьому, в цьому режимі треба нам запустити п'ять генераторів і відкрити ворота. А охотниці, яка охотиться на нас, не дати їй на, нам піти, коротше. Ну, ви зрозуміли. Ми, кстати, друзі, забув сказати, в режимі третього лиця теж появився. Ну, хотів забрати якусь пушку, щоб відволікти, але не вийшло. Так. Ну, я скажу, в режимі третього лиця імба. Ну, наразі не виходить. Кстати, друзі, на двадцять п'ять підписників в Ютубі я розіграю сто голди в Телеграмі. Так що не забувайте, посилання залишаю в описі або ж в профілі каналу. І, друзі, хочу сказати, що мій канал зняв, поки що вилучили з Ютубу. Наразі триває операція, ми не знаємо, скільки треба було і скільки треба її, щоб її перевірили. Так що все наразі буде.
<laughs> Не получилось. Треба ще відкрити F. Давайте. Коло F, коло F, F. Коло F. Тут швидко, швидко йдемо. двадцять секунд. Я встигну. Ну, давай я тобі по арені. Тримайся. Не можу допустити. А, я завис. Ми програли. Нас охотниця не пустила. Ну, через те, що ми... Я вийшов, прийшов запізно. Ну, не вийшло сюди. Скажу вам, друзі, обнова, можна сказати, хороша. Скажу, режим добре. Battle Pass непоганий. Но єдиний мінус це. Це точно про спіни. Спін просто скамить всіх. Тягне, щоб його купи, щоб вони від... покрутили його. А він скамить. Кстати, друзі, ще хочу вам сказати, що скоро вийде новий маларт з Nameless колекції. Його будуть точно ютубери купувати Nameless фармити, щоб його вибити. Наразі поки що нічого не ясно. І, і кіберспортивний пушка, яка не ясна. Це теж наразі не ясно. А на цьому, друзі, все. Може ще на відкрити один бокс на кінець. Ну, подивимось, що вибити. Звісно, звичайно, комоночка. Комоночка. сорок імперів. Ну, такий ціл, в цілому дроп. Наразі крейти і ці все не вийшло на ринок Syndicate. Наразі нічого не вийшло. Ні ножики, ні, ні пушки, нічого. Ну, а можу сказати, на цьому все, дорогі друзі. Отака от обнова. Єдине скажу, ті, хто хоче окупитися, не купуйте спіни, а ліпше купіть Battle Pass. Ви будете в окупі. Ну а ножовий кейс це вже по вашому бажанню відкрити можна. Це вже як вам пощастить. Но спін точно заскамить вас. От, наприклад, той фаб. Він похожий на, на той Юз Фінд, а не комоночний. Ну, єдине, що тут торговець є, але надіятися на епіки тільки тяжко. десять епіків, щоб мати один такий евент кейс.
Якому таку ж удачу неможливо досить. Ну, можу сказати, друзі, на цьому все. До наступного відео. двадцять п'ять підписників телегра... двадцять п'ять підписників в Ютубі, я розіграю сто голдів в своєму телеграм-каналі. Посилання залишаю в описі або Q R-код, який ви бачите зараз на екрані. Ну а на цьому все, дорогі друзі. І всім пока.